Я ще два свідки.
Знімай на камеру.
Незаконно евакуйована машина. От я подивлюсь тоді, коли ти будеш в адміністрації доказувати, що законно ти зібрав.
Закон.
Незаконно. Незаконно.
Це ваша думка.
Це не моя думка особиста.
Працівники поліції при виявленні даного факту мають право вилучити транспортний засіб.
Ви, ви не виявили факту, ви не доказали, що я був за рулем там чи, чи без...
Навіть якщо немає посвідчення. Я повторюю, я повторюю, є наявні до...
Чуєте, я знаходжуся тут, а машина знаходиться там.
є наявні докази.
Так. Які докази?
Якщо чинить опір, намагається втекти, зразу треба поліцію.
На я же, чуєш, опір.
От виявляється питання наркоман.
На їм наші ти п'яні, чуєш.
Наркоман.
Вони зібрали тут барковець. Ну, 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 хай хай машину. Як це, як це має бути?